Гуркіт моторів і чорні смуги на бетоні – це дрек-рейсінг у Хмельницькому. Хмельничанин Максим приїхав на заїзди вперше, аби перевірити можливості своєї нової автівки.
В повсякденному житті, коли є рутина, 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 воно трохи тебе розбавляє, ти відчуваєш трохи життя якесь. Ну, виходиш себе з якогось там того простору, і, ну, як хобі, напевно. Ну, я не займаюся професійно, це перший раз. У мене перший раз, через це дуже хвилююсь.
А за кермом цього автомобіля дівчина.
Драйв. І не вперше, вже декілька разів була. А, Дуже подобається атмосфера.
Гонки на випередження Федерація автоспорту Хмельницької області влаштовує з дві тисячі дев'ятнадцятого. З початку повномасштабної війни благодійні на підтримку Зе Ес У. Серед учасників також були військові.
За весь період ми вже зібрали і передали Збройним силам України, окремим підрозділам у вигляді матеріальних і грошей на суму один мільйон триста тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Ми пишаємось своїми хмельничанами, ми їм дякуємо за підтримку нашого руху.
За правилами дисципліни гонок на випередження, яка бере початок в Сполучених Штатах Америки, учасники мають подолати чверть милі, тобто чотириста два метри. За сигналом світлофора у вільних заїздах змагаються двоє водіїв.
На великій швидкості не катаюсь, тільки можна на гонках. По городі немає такої можливості, дотримуюсь правил. Адреналін отримую. Більше машину провірити, чим себе.
У когось фальстарт, хтось зривається з місця і долає відстань за лічені секунди.
Якщо е, умовно автомобілі сучасні по шістсот кінських сил, це приблизно одинадцять секунд. Ми сьогодні даємо можливість на професійному обладнанні кожному, хто прийшов, почути себе, відчути себе справжнім гонщиком, заміряти, проїхатись на світло світлофора, замірятись на професійній телеметрії, яка вказує час реакції на світлофор, яка вказує швидкість на фініші, час проходження дистанції.
Це цікаво, це драйвово. Я проїхав за три-чотири секунди, це мій рекорд. Наступний раз хочу через декілька років приїхати на е, кібертреку Ілона Маска.
Впродовж дня у заїздах змагалися на швидкість понад тисячу учасників. Торік їх було півтори тисячі. Кожен донатив, а ще міг ознайомитися зі службою у підрозділі «Рейнджер».
Хмельничани можуть ознайомитись зі зразками зброї стрілецької, а також автомобільної техніки, які використовуються нашими підрозділами. Діти виявляють цікавість. Також ми роздаємо спеціальні листівки для того, щоб вони могли зв'язатись з нами і долучитися відповідно до лав рейнджерів Сил спеціальних операцій.
Цікавилися учасники перегонів і навчанням у школі еф пі ві-дронів Arm drones. Заїзди оператори Бе Пе Ел А знімали на швидкісні дрони.
Ми маємо свої розробки в дронах П П О, там, де швидкість – це основне. Школа безкоштовно навчає військових. Пілоти забезпечують цю гарячу русню, а ми забезпечуємо життя пілотів, е, збереження життя пілотів. І щоб ця русня горіла яскраво. Організатори, е, значить, продали за донат е, ем, Значить, підерські дрони лутовані нам хлопці привозять. Це вже допоможе навчити одного військового. чотири тисячі гривень дозволяє нам забезпечити навчання однієї людини.
Хмельницький – єдине місто України, де наразі влаштовують гонки на випередження. Цього разу завдяки донатам за участь та аукціону воєнних трофеїв зібрали дев'яносто чотири тисячі гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.